Брати Грім, Гензель і Гретель жив біля дрімучого лісу один убогий дроворуб, і було в нього двійко діток хлопчик Гензель і дівчинка Гретель. Жили вони весь час надголодь, а коли стала в цій країні велика дорожнеча, дроворуб не міг уже заробити навіть на шматочок хліба. Якось уночі він довго крутився в ліжку і зітхав, у журливі думки обсіли його голову. Нарешті він глибоко зітхнув і сказав до жінки, що ж тепер із нами буде, як діток прогодувати, коли нам самим їсти нічого. Знаєш що, чоловіче? відповіла жінка, заведімо завтра вранці дітей у найгустіші хащі, там розкладемо їм вогнище, дамо по скипці хліба, самі підемо на роботу. Додому вони не потраплять, і так ми їх позбудемося. Ні, жінко, мовив чоловік, щоб я своїх діток самих у лісі покинув, та ж прийдуть такі звірі, їх роздеруть. Ну, й турний, гукнула жінка, тоді ми всі четверо помремо з голоду, і тобі тільки й роботи буде, що стругати дошки та труни!» І гризла його доти, доки він згодився. А все ж таки жаль мені моїх бідних діток, сказав батько. А обоє діток з голоду також не могли заснути і чули все, що казала їхня мачуха батькові. Гретель заплакала гіркими слізьми і шепнула братові. Тепер ми пропали. Сид сестро, не журися, сказав кензер, якось дамо собі раду. Коли старі заснули, він устав, одягся, відчинив тихенько двері і вислизнув на двір. А надворі було місячно хоч голки збирай. Скрізь навколо хати в місячному сяйві блищали білі кремінці, наче срібні таляри. Гензель назбирав їх повні кишені, потім вернувся до хати і каже до сестри Тепер не журися, сестричко, спи спокійно, а тоді й сам ліг. Вранці, щойно стало розвиднятися, жінка почала будити дітей. А вставайте вже ладацюги, бо підемо в ліс по дрова. Потім дала їм по скиплічці хліба і сказала оце вам на обід, а як зісте до обіду, то більше нічого не дістанете. Гретель сховала хліб під фартушок, бо кишені в Гензеля були повні каміння, а потім усі разом пішли до лісу. Пройшли вони трохи Гензель став і озирнувся на хату і робив так раз у раз. Аж батько нарешті спитав. Сину, що це ти ловиш гав та все озираєшся і відстаєш? Йди швидше. Ох, тату, сказав Гензель, я дивлюся на нашу білу кицю. Вона он сидить на даху і ніби хоче сказати Прощавай. А мачуха мовила Дурню, то не кицька, а димар біліє. А Гензель і не думав дивитися на кицьку. Він дістав із кишені білі кремінці і непомітно кидав їх на дорогу. Як зайшли вони глибоко в ліс, батько й каже Тепер, діти, назбирайте дров, а я розкладу вогонь, щоб не було вам холодно. Кензеві Гретель назбирали чималу купу хмизу, батько підпалив його, і коли полуні знялося високо, мачуха сказала Тепер сідайте біля вогню і спочивайте, а ми підемо в ліс рубати дрова. Як упораємося з роботою, то прийдемо і вас заберемо. Гензель і Гретель сіли біля вогню, а як надійшла обідня година, з'їли по скипці хліба. Вони чули, як поблизу щось стукає, і думали, що то недалечко їхній батько робить дрова. Але то не сокира стукала, а колодка, яку батько прив'язав до сухого дерева. Вітер гойдав колодку і гупав нею об стопор. Так вони сиділи біля вогню довгенько і почали коняти від утоми, а потім міцно заснули. А коли прокинулася, то була вже темна ніч. Гретель заплакала. Як же ми тепер вийдемо з лісу? А Гензель її втішає. Зачекай трохи, поки місяць зійде. Тоді ми знайдемо дорогу. Коли зійшов місяць, Гензель узяв сестричку за руку і пішов від кремінця до кремінця. Ті крименці блищали при місяці, наче нові срібні таляри, й показували їм дорогу. І йшли вони цілу ніч, і прийшли додому аж у досвіта. поступили в двері і коли мачуха відчинила й побачила, що таке не залікрати, то напалася на них. А, погані дитиська, чого це ви так довго спали в лісі? Ми вже думали, що ви зовсім не хочете додому вертатись. Але батько дуже зрадів бо важкий гніт лежав у нього на серці, що він отак покинув дітей з самих у лісі. Та незабаром їх знову обсіли злидні й піда, і якось уночі діти почули, що мачуха торкотить батькою. І знову все з'їдено, Тільки й лишилося, що п'євокраця хліба, а тоді вже нам кінець. Хоч би що там, а мусимо здихатися дітей. Одведемо їх, як в ліс, щоб уже звідтіль не припленталися. У іншого рятунку для нас нема. Тяжко це було слухати чоловікові, і він подумав краще б останнім шматком хліба поділитися з дітьми. Але жінка слухати нічого не хотіла, все лаяла його та шпетала. А як вже ступив на слизьке мусиш упасти. Піддавшись, раз, мусив батько піддатись і вдруге. А діти ще не спали і чули всю ту розмову. Коли старі поснули, енерг устав і хотів вийти на двір, щоб не збирати кримінців, як зробив першого разу, але Мачуха замкнула двері. Отож Гензель не зміг вийти. Він став утішати сестричку. Не плач, грете, спи спокійно, якось воно буде. Рано вранці мачуха побудила дітей і дала їм по скипці хліба ще менше, ніж першого разу. Дорогою до лісу, гензер кришив хліб у кишені, часто зупинявся і кидав крихти на землю. Гензерю, чого ти раз пора стаєш і знов зеркаєш на всі боки? питає батько. Іди як селити». Я дивлюся на свого голубка, Вон он він сидить на даху, ніби хоче сказати мені Прощавай, відповів Гензер. Дурню ти, озвалася мачуха. То зовсім не голуб, то димар біліє, бо вже сонце зійшло і його освітило. А гензель кидав та кидав крихти хліба на дорогу. Мачуха завела дітей ще далі в ліс, вони там зроду не були. Потім розпалили велике багаття, і вона сказала їм Сидіть тутечки, нікуди не ходіть, а як не діти, сидіти, то можете трохи поспати. Ми йдемо в ліс рубати дрова, а ввечері, коли скінчимо роботу, прийдемо по вас. Коли прийшла обідня пора, Гретер поділилась своєю скибочкою з Кензелом, бо він же свій хліб розкрашив і позначив ним дорогу, а потім вони заснули. Настав і вечір, а ніхто не приходив по бідних діток. Прокинулися вони темної ночі, і Кензель почав заспокоювати сестричку. Вичекай Гретер, поки місяць зійде, тоді ми побачимо крихти хліба, що я сипав на дорозі. Вони й доведуть нас додому. Зійшов місяць вони рушили в дорогу, але жодної крихти хліба не знайшли, бо птахи визбирали всі до одної. Тоді Кензер сказав сестричці, не журися, все одно знайдемо дорогу. Але дороги їм не пощастило знайти. Діти йшли цілу ніч і ще день зранку до вечора та з лісу не могли вийти, заблукали зовсім. Вони дуже зголодніли, бо живилися самими ягодами, які збирали дорогою, і так потомилися, що на ногах не стояли, а тому лягли б собі під деревом і заснули. Настав третій ранок, відколи діти покинули рідну хату. Вони встали і знову рушили в ліс. Але що далі йшли, то темніший і густіший робився ліс. Ось ось вони знеможуться і пропадуть, як не прийде, лясі рятунок!» Як настав полудень, бачать вони, сидить на гілочці, гарнасенька біла пташка і співає так любо, що вона аж зупинилася послухати її. Проспівавши пісеньку, пташка пурхнула і полетіла перед дітьми, а вони пішли за нею. Летіла пташка, летіла, довела їх до якоїсь хатинки та й сіла на даху. Коли діти підійшли ближче, то побачили, що хатина з хліба збудована, пундиками вкрита. А вікна в неї з чистого цукру. Отут ми підживемося, сказав Гензель, матимемо добрий обідець. Я з'їм шматочок з даху, а ти гретель берися за вікно. Воно солодке. Гензель підстрибнув угору і відламав шматок стріхи, щоб покуштувати чи смашнавого, а Гретель стала біля вікна і почала собі хромати цукор. Коли раптом з хатини почувся, Пискливий голос. А хто там гризе безупину, руйнує мою хатину? Діти відповіли Це вітер лісний, гуде навісний. І знову заходилися коло хатини. Гензелеві дах припав до смаку, і він, він відбатував чималий кусень, а Гретель виламала цілу круглу шибку з вікна, примостилася на траві і почала хрумати ласувати. Раптом двері відчинились, і з хатини, спираючись на костур, виповзла старезна бабища. Кензель і гретель так полякалися, що ласощі повипадали у них з рук. Стара похитала головою і мовила до них. Е, дітки, а хто це вас сюди привів? Заходьте до хати, залишайтесь у мене, тут вам непогано буде. Схопила їх за руки і потягла до хати. Принесла молока, коржів солодких яблук, горіхів. потім чистенько постелила два гарні ліжечка. Гензель і Гретень полягали в ліжечка, і здалося їм, що вони потрапили на небо. Але стара бабища тільки прикинулася добре. А насправді це була зла відьма, що чигала на дітей, та й хатину побудувала з хліба й ласощів тільки для того, щоб їх принаджувати. Коли діти потрапляли до неї в руки, вона їх убивала, варила і з'їдала, і то для неї було свято. Увійдям червоні очі і вони не добачають, зате нюх мають тонкий, як звірі, і здалеку чують, якщо до них наближається людина. Коли Гензель і Гретень підійшли до її хати, вона зрісно засміялась і глузливо сказала: Ось і попалися пташки, тепер не втечуть. Рано вранці, коли діти ще спали, вона вже встала і, глянувши, як вони любо спочивають, які в них повні рум'яні щички, пробурмотіла тихенько. Ласий будеш маточок. А тоді схопила Гензеля своїми кощавими руками, віднесла його в маленький хлівець і замкнула за ґрадчистими дверцятами. І хоч як він кричав, ніщо йому не помогло. Тоді пішла до Гретель, розбудила її й гукнула ну вставай не до цього, принеси води, звери своєму братику від чогось смачного та занеси йому в хлівець, нехай з'їсть, набирається жир, а як стане гладкий. Я його з'їм. Гретель гірко, гірко заплакала, але надаремно. вона мусила робити все, що вимагала зла відьма. Тепер для Гензеля готова найсмачніші страви, а Гретель мусила живитися самими шкаралупками від раків. Щоранку стара прилазила до хлівця і гукала а ану протягни пальця, помазаючи, ти то скоро гадкий будеш. А гензер простягає тоненького маслачка. Підсліпувата стара думала, що то гензелі впалець палець такий худий, і дивувалася, чому він не гладшає. Отак минув місяць, а гензер усе чомусь не гладшав. У старої урога і вона не захотіла довше ждати. Гей, гретель. крикнула вона до дівчинки. Ану мерщій наноси води. Хай там, хоч який буде гензель, гладкий чи худий. А я завтра з'їм його. Ох, як же плакала, бідна сестриця, носячи воду, сльози струмками текли в неї по щоках. Якби нас у лісі розтерла дикі звірі, голосила дівчинка, то ми б хоч разом померли. Ану, годі скиглити, гаркнула стара, все одно нічого не поможе. Рано вранці мусила гретель уставати, наливати воду в казан. Розпарювати під ним вогонь. Зараз ми напечемо хліба, сказала стара, я вже натопила піч і замісила тісто. Вона штовхнула бідну кретель до печі, звідки так і пащило жаром. Лізь у піч, сказала відьма, і подивися, чи гаразд натоплено, чи не пора вже хліб саджати. Стара хотіла зачинити залізні дверцята, коли дівчинка зарізав піч, щоб засмажити і з'їсти її також. Але Гретер здогадалася, що в старої надумці, і сказала: Не знаю, як воно робиться, як його туди лізти. Дурепа, крикнула стара, сама ж бачиш, челюсті такі широкі, що навіть я могла б туди пролізти. Вона видряпалася на припічок і встромила голову в піч. Тоді Гретель дала ззаду такого штурхана, що стара покотилася аж на черень. А дівчинка мерщій закрила залізні дверцята, засунула на засув. Охи заверещала від мище, просто жах. А геретель і ґензель утекли, і погана відьма згоріла в страшних муках. Кінець.